Вітаю вас, діти! Сьогодні математична подорож. Ми з вами будемо грати і подорожувати.
Чуку-чуку-чуку-чу, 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 чуку-чуку-чуку-чу.
Подорожували на потязі, зупинка. І сьогодні ми будемо говорити про частини доби. Ми вже казали, що доба поділяється на день і ніч. Що ми робимо з вами, дітки, вдень? А вночі? Що ми робимо з вами вдень? Їмо, граємо, ходимо на прогулянку або займаємося. Ми з вами робимо різні справи в залежності від того, яка частина доби настала. Що ми робимо з вами вночі, дітки? Спимо солодким сном. Молодці! А зараз граємо в гру частини доби. Назвіть частину доби, коли ми встаємо, вмиваємося, чистимо зубки, снідаємо і йдемо до дитячого садочка. Це ранок, дітки! Молодці! Далі граємо. Називаємо частину доби, коли ми обідаємо, займаємося на занятті, граємо, відпочиваємо. Це, дітки, день. Молодці! А зараз називаємо частину доби, коли ми йдемо з дитячого садочка додому, вечеряємо, проводимо разом час з родиною, читаємо казки, на ніч казки і лягаємо спати. Це вечір. Молодці! А зараз ведмедик і їжачок хочуть з нами пограти. Побудуй будиночок. І так, малята, будиночки в нас побудовані з геометричних фігур. Давайте подивимося і складемо будиночки. З квадратиків та трикутничків наші будиночки. Чи однакові за розміром трикутники? Чим вони відрізняються, дітки?
Розміром. Як можна перевірити? Способом накладання. Накладуємо один трикутник на інший і побачимо, що вони дійсно різні за розміром. Квадратики у нас однакові. Так, один квадратик накладуємо на інший і побачимо, що вони однакові. Будемо будувати будиночки. Спочатку ставимо квадратики, а потім трикутники. Чи однакові у нас будиночки? Великий вже є, а зараз маленький. Будуємо. Дітки, хто буде жити в великому будиночку? Ведмедик, а в маленькому їжачок. Молодці, малята! Про дні тижнів говорили, їжачку і ведмедику допомогли. Молодці!